Одяг дівчинка від 3 до 13 рочків другого сорту. Джинсики майже нові, єдина заміна замочка. Спідня білизна, регланчик новенький, маєчка новенька, регланчик новенький,
I know I've gotta keep, I know I've gotta keep my place. I realize you got my second, I reveal my age.
спідня білизна,
I hold your hand, you know I will, baby, we'll win this fight. We'll dance along a starry sky, baby, sing along.
платячко 12-13 рочків, дуже гарне, з підкладочкою, кардіганчик, дуже гарна кофтинка, піжамка, тепленька кофтинка з капюшончиком, майже нова, м'якенька, дуже приємна, флісочка, піжамка. Дуже гарне нове платячко, дуже гарне, стильне на дівчинку. Єдине ось такий брак. 6 рочків. Трикотажне тепленьке платячко, джинсики.